Так, друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні на море половити трошки сарганчика, спробувати на пількера. Тобто я в цьому році ще на пількера особо не ловив. Ловить буду у мене каліпсо тестом три дванадцять грам, длиною два сорок і один споміжний спінінг. До речі, це в мене друга рибалка в цьому році е, зранку. Я обично або з обіду, або з вечора. Ближче до вечора. А так, щоб раненько, це в мене тільки друга рибалка за сезон. Так, ну що ж, друзі, почнемо ловити от з такої семиграмової фіринки. Е, флюр, тобто в мене поводочок десь сантиметрів дев'яносто, ну і в кінці гачок, тройничок, ось така оснастка. семиграмова фіринка, потім пізніше спробуємо ще, будемо дивитися по вітру, по падінню. Тобто флюр у мене, до речі, нуль шістнадцять, такий каліпсовський. Пізніше спробуємо, ось ще таке десятиграмове є. Так, це трошки тяжче, і ще є, по-моєму, на чотирнадцять грам один пількер. Тобто будемо пробувати по... Так, друзі, ну що ж, сховалось сонечко, погода чуть помінялась. Під'їхав до мене на риболовлю Андрій, у нього теж свій канал, Андрій Панас... Рибалка в Україні. Ниже оставлю посилання. І перший ось такий сарганчик у нас гарний. Дивіться, на ось таку, ось такий пількер десятиграмовий. Сарган дуже гарний, великий. Ну що? Так, невеличкий карандашик порівняно з предыдущим, але гарний. Добре зацепляється. Так, друзі, обірвав пількер свій, на якого дістав два саргани. Спробуємо зараз ось такі вцепити, такого кольору, чотирнадцятиграмовий. Це в мене з прошлогодніх рибалок. Він працював. Є, причому хороший. Вот. Так, є. До речі, доволі непоганий. Або зацепив посередині, як завжди. Так, наклював чи зацепив? Забагрив за хвоста. Да, отлично. Так, є гарне клювання. Дивимося. Що там? На далекому забросі. О, ти не де. Гарний.
Так. Друзі, як я роблю проводку? Проводки різні. Ну, в основному зависить від веса пількера. В основному десь ось такі в мене проводочки. Ну, хоча зависить ще й від спінінга. Погода вирівнялась все ж таки. Сонечко вернулось. Ну, риболовля продовжується. Будемо пробувати міняти пількер. Перестав трошки працювати. Да. Дивіться, одночасно я і Андрій. <laughs> Виход саргана. Є? А ну, доставай. Да, пішов кльов. Дивіться, причому гарні такі сарганчики. Ну.
У мене менше трошки.
Так. Є. Знову такий гарненький. Ух. Да, хороший опять. Ну такий. Та ё-моё. Да. Взять в руку його. Чекайте. Оп. Есть. Він ще ж питається вкусити вас за те, що ти його ловиш. Було трошки тихо. І знову є. Ставиться. Так, вітер утих, тому перейшов ловити на шість. А, да, це в мене семиграмова ось така фірінка. І поводок в мене сантиметрів двадцять. Андрій потрошки лове. Андрій кілька кефальок піймав, лове сарганчика. Е, тобто час від часу прокльовується. Не так, щоб інтенсивно, але рибка є, присутствує. Тобто ловити доволі цікаво. Є гарне клювання таке. Ох.
Так. Стоять. Гарно наклював. Друзі, пошла кефаль мелка, не знаю, сонце передасть чи ні. Дуже-дуже багато кефалі. Але маленька, така під берегом курсує. Є й крупніша. Пішов кльов. Ага. Друзі, підійшов сарган. І Андрій гарно витягує. І я час від часу. Тобто клює. Такий собі. Е, дуже багато случаїв бачу, як проважає пількер, це в мене старенький такий маленький, але чомусь не бере. Тобто прям бачу, як іменно іде. Так, щось є. Сарганчик. Раз невеличкий. Але все одно приємно. Так, друзі, дивіться, виход фірини дуже великий, сарган теж є. Я вже змотався, Андрій ще лове, е, прокльовується, точніше клює. Ну, я не знаю, напевно, на всі пількера сьогодні, що я пробував, клює на всі. Саргана дійсно багато, і він ловиться. І сьогодні ще погода так совпало, гарно, тепленько, волни немає. Хоч зранку трошки гірше було. Єсть. Ну ось. На кожному закиді практично сарган. Чудово ловиться. Да, і причому такий доволі непоганий. З моменту, як я звернувся, це він вже другого дістає. Так. Андрій грамотно робить, бере ведро, дивіться. Слідущу рибу. А, полотенце впало. О, у нього кефалька гарна. І дивіться. А я в судке. В судке прокушує, носом прокльовує. То есть, ну це судок не під саргана, це в мене під фіринку садок. Ну ось. Так непогано я сьогодні піймав, до речі. Так, ну що ж, друзі, у нас сьогодні була така рибалка з Андрієм. Чудова. Дивіться.
Такой вот у меня улов.
Гарний такий уловчик, сарган, кефалька в нього присутствує. Е, також саргана нормально так піймали. Тобто це ми до обіду половили так з ним. Непогано піймали. Що ж, всім пока, до нових зустрічей.